Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажимо тракторець Джинма 404 на 40 кінських сил з ходозменшувачем з двохдисковим зчепленням. От такий тракторець в даний час коштує 8200 доларів. От, і з ґрунтофрезою. От, їде до свого власника. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Опускай!
Та ні, воно проходить, Руслан!
І Тарас, як завжди, кричить.
Тише, бля.
Ось такий от тракторець із фрезою їде до власника. Хто ще не придбав, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйви. Доставка безкоштовна, розрахунок по факту доставки.